Добровольчі підрозділи повним ходом ведуть переговори щодо своєї легалізації. Це має вирішити купу питань. А головне – в рази збільшити можливості тих, хто справді хоче воювати. Та поки що ситуація виглядає так.
Ми не існуємо, по суті, для нашої держави.
Прямо зараз дивіться продовження матеріалу з Пісків. Чи можна перемогти у війні на голому патріотизмі? Що таке легалізація в розумінні добровольців? Та шляхи розв'язання цього питання від Генштабу.
На сьогоднішній день є два варіанти вирішення тієї проблеми.
А також ми не залишимо поза увагою тих, хто під військовою присягою, хто також стоїть на передовій, чий героїзм також заслуговує на увагу. Виявляється, і в них є нюанси, які потребують негайного вирішення. Відверте інтерв'ю з бійцями дев'яносто третьої бригади.
Снайперів кидали на Б М П, танкістів кидали до снайперів. Що, що за маразм? Для чого це?
Ми вже розповідали про бажання командира ОУН легалізувати свій підрозділ у складі дев'яносто третьої бригади. Фактично, обидві сторони вже домовилися. Не вистачає, як то кажуть, відмашки згори.
Ми тут з, з, з початку серпня місяця в Пісках разом, ми вже знаємо хорошо і командирів дев'яносто третьої, і солдат, то ми вважаємо їх своїми командирами, самі прийняли таке рішення, але ніякого офіціозу в цьому немає, абсолютно ніякого.
Микола Коханівський вважає, що найвище командування має врахувати усі його побажання, адже у бійців є потенціал, є мотивація, бракує лише засобів.
Наразі, ну, в цій війні нам треба набагато більше. Нам потрібні крупнокаліберні кулемети, нам потрібні міномети, нам потрібен хоча б один-два Б Т Р. Це те, що ми можемо точно забезпечити, і це дасть нам хорошу якість війни. Тобто у суперника з'являться більше втрати. Ми будемо реально шкоду йому наносити своїми ударами. Цього немає. Там, ну, до абсурду видам вам невеличку воєнну тайну, ми саморобні міномети виготовляємо, <laughs> щоб хоч якось відбиватися. Тобто практично як хлопці вони сидять, жартують з каналізаційної труби. <laughs> Робимо. Держава не може офіційно навіть стріляної гільзи надати насправді. І, і не надає офіційно.
Те, що у вас є, ви можете сказати звідки? То я розумію, це віджати?
Е, Частина віджата, коли був наступ, бо ми воюємо, на Савур-Могилі воювали, там ми хорошо підживилися, коли Частина ще у нас, ну зараз це ще ми купили за власні гроші зброю, ну якби офіційно в магазинах переробили її на черги.
У Генштабі запевняють, що дуже зацікавлені у співпраці з добровольцями, готові до діалогу, але в рамках двох варіантів.
На сьогоднішній день є два варіанти вирішення тієї проблеми, що виникла з легалізацією добровольчих батальйонів. Або через Верховну Раду як структуру, яка є ініціатором законодавчих ініціатив, вирішити питання щодо легалізації цих підрозділів, або встановленим порядком залучити військовослужбовців, які входять до складу добровольчих підрозділів, або в лави Національної гвардії, або в лави Збройних сил України встановленим порядком.
Про якісь інші компроміси поки що ніхто не говорить. І цього не розуміють добровольці. Зараз їм кажуть про закони, правила та норми, а коли потрібна допомога, одразу звертаються до них.
Їм треба на Новий рік було на свою ротацію доповнити особовий склад, оборон, боронити аеропорт, хоча не мали ніякого статусу, ні, ну просто нас там по закону нас там не було. Ця ситуація відбулася зі мною і ще з трьома нашими побратимами, коли сталася така ситуація, що на Новий рік у них ну, не вистачало людей закрити. Я не знаю, яка причина була, але вони звернулися за допомогою. Яким чином ми ж там потрапили, і ми були в керуванні дев'яносто третьої бригади, і вони до нас звернулися, да, ми відгукнулися, ми розуміли, що ну, а хто ж як не ми.
Не проти об'єднання з добровольцями і у самій дев'яносто третій бригаді. Під час короткочасної тиші на одній з позицій люстратору вдалося поспілкуватися з військовими. Просимо розказати все, як є.
Це ще я зрозумів, коли під час перемир'я першого, перемир'я першого в тому році. Коли щось не те, коли вроді все є, коли знаєш, що у нас сили кращі, да, нас більше, техніки більше, але тут все, відбій, команда, все, на місці залишається.
Тут, напевно, просто, знаєте, треба, щоб все ж таки були толкові командування і воювали все ж таки військові, а не політики. Бо, виходить, тут це не можна, це можна, туди йдіть, сюди не йдіть. Там, там мирне, там не мирне, це мій завод, то не мій завод.
Там мій завод.
Тобто туди стріляємо, туди не стріляємо.
І в цьому плані добровольцям легше. Вони можуть фільтрувати накази і діяти за ситуацією. В армії такого немає.
Наказ не стрілять, да? В той же час всі, хто віддається наказ, розуміють, ну як ми не будемо стріляти, якщо нас напряму розстрілюють з ер пе ге. Кожного дня. Да? Якщо ми не будемо стріляти, коли вони стріляють по нас з сімсот метрів відстані, вони підійдуть на триста метрів. Якщо ми ще не будемо стріляти, вони підійдуть на сто і переб'ють весь наш, наприклад, всю нашу позицію. Відсотків шістдесят рішень я приймаю сам.
Повний контроль з боку тої чи іншої силової структури просто неможливий, вважають в усіх добровольчих підрозділах.
У нас ще є голова на плечах, як говориться. Якщо ми бачимо, що цей наказ за собою буде тягнути, скажімо, важкі наслідки для нас, для наших суміжників, що біля нас, звичайно, що ми скажемо, ребята, а давайте, може, не будемо це робити. Ну, справа в тому, що наше керівництво береже кожного бійця.
Анархіст зауважує, мова йде не про невиконання наказів, а про їхню адекватну оцінку. І саме тому Піски досі наші. Тому що окрім дев'яносто третьої бригади тут є добровольчі загони.
Ну ви ж думаєте, чого здали Дебальцево? Його ж, може, б**, Дебальцево не здали б ніколи. Якби не треба було, щоб заработав заводик Єнакіївський, Макіївський, Рінатки Ахметова. Ви ж бачите, тільки Дебальцево здали, все, лінія відкрилася, відкрився заводик.
Якби там стояли добровольці,
Ні, так би не було. Звичайно, що так би не було. І, по-перше, не відійшли б і військові. Тому що якщо ми залишаємося, як вони можуть нас покинути? Тут вже, розумієте, вже є на рівні частин це бойове братство. Вони так само переймаються нашими справами, ми переймаємося їхніми справами.
Певна самостійність – не єдиний плюс, який відчувають військові. Ви ще думаєте, у тих, хто тримає важливі позиції, є все?
Якщо в разі якихось поранень, якісь там потрібно медиків викликати, в основному до нас приїжджають тільки з добровольчих. Військових медиків ми їх не бачимо просто. Чому? Не знаємо. Тобто, ну я розумію, десь ще потрібно, ну, але в нас теж є люди, які поранено.
Піски – одна з найгарячіших точок щодня під великокаліберним обстрілом. Військові з дев'яносто третьої постійно тримають селище, взяти яке не полишають бажання бойовики. Вогонь щодня. А зверху ніби навмисно нічого не помічають.
Президент сказав, тисячу гривень за бої, за бойові. Тобто, якщо йде бій, значить нам за цей день має заплатити тисячу. А хто за цим слідкує? Тобто у нас бої практично кожен день. У нас е, був випадок, коли просто людей, які от після артобстрілу загинули, і їм просто записують е, неправильне поводження зі зброєю. Що, це під час перемир'я, до речі.
Це під час перемир'я. Або потонули.
Ну, <laughs> да, такі варіанти.
Таке, таке ж було.
Що вже говорити про міжнародних спостерігачів? Якось у Піски навідалися представники О Б С Є.
Ну от приїхали вони один раз, почали тут умнічать, питати, чи є війна, чи то все перебільшення, там тра-та-та. Ну їм там хлопці пояснюють, ну є війна, кожен день йдуть бої. Та ні, ну типа там скептично, типа, ну ні, ні. Тут прилітає міна. От просто всі розслабилися, стояли на вулиці. Я їх загнав, цих ОБСЄшників, сюди на підвал. А наші хлопці от розслабились. Плюс же ж побачили дорогущі джипи О Б С Є, давай зупинятися машини ж дивитися, як ото на цирк.
Прилетіла міна сто двадцятка, сім поранених у нас. П'ять наших оунівців, двоє прикордонників, один прикордонник важкий.
Чи потрапив той факт до офіційних звітів, невідомо. Закордонних гостей швиденько евакуювали. Повертаємось до нашої розмови з військовими. Хлопці продовжують вражати. Незабаром має бути ротація і повне оновлення складу. На достойну заміну сподіваються, але розуміють, проблеми будуть. І ось чому.
По документам я з'являюся простим е, стрілок. Тобто моя зброя – це автомат Калашникова. Полковник нам прийшов, сказав, є замовлення на триста п'ятдесят чоловік, навідників операторів Б М П один. На що ми відкрили великі очі, кажемо, ми, ми перше їх бачили тільки там, і хто їх бачив тільки на малюнках, а хто й взагалі не знає, як вона виглядає. Тому як, як можна йти вчитися? Ну, оскільки треба, ну, будемо вчитися, це хай буде. Ну, знову ж таки, починається підбір кадрів. Люди, які е, знали, тобто які там старші люди, тобто там не тільки молоді хлопці, які приблизно знали, бо там є Б М П один, Б М П два, вони знають цю техніку. Але їх чомусь зачисляли в інші підрозділи. Снайперів кидали на Б М П, танкістів кидали до снайперів. Що, що за маразм? Для чого це?
Бійці припускають, новеньким доведеться заново налагоджувати співпрацю з тими, хто поруч. У передчутті й самі добровольці.
дев'яносто третій вже відібрався такий костяк бойових офіцерів, які, в принципі, пройшли з самого початку цей конфлікт. Вони адекватні вполне, вони розуміють ситуацію. У них теж проблема, проблема з кадрами, тому що призов, то, що призивають і то, що мобілізують, це, ну, оставляє желать лучше, як кажуть. Тому що кадри приходять зовсім не ті, що потрібні для армії.
Зараз у Пісках немає жодної вцілілої будівлі. Земля нафарширована осколками та нерозірваним гарматтям. Ви маєте усвідомлювати подвиг та роботу людей на цих позиціях, хто не дає ворогу просунутися вперед.
Якщо Україна, наша офіційна Україна, втрачає цю позицію Піски.
Якщо візьмуть Піски, буквально двадцять кілометрів Карлівка, всі окружні Опитне, знаєте, тут всі наші позиції візьмуть, ну, буде катастрофа. А, а ще пару кілометрів вже Селідове і Красноармійськ. А потім Курахове.
Тут все взаємопов'язано. Хтось має патріотизм, хтось артилерію. І в добровольців, і в армії не без проблем. Потреби різні, бажання спільне.
Тих людей, яких є в нас зараз, їх вистачає, щоб е, закінчити це АТО. Єдине, нам потрібне нормальне толкове командування. Тобто от зверху і практично донизу, іменно командування. Щоб вони домовилися, що, куди і як, і вони починають, як кажуть, нормально воювати.
Цих сил, які в нас є, нам, нам вистачить.
Не потрібно, щоб якийсь генерал з Києва приїжджав і непосередньо командував цією операцією.
Та.
А треба, щоб на місцях між собою командири рот батальйонів домовились, як їм краще, то що вони тут перебувають вже не один місяць. І буде набагато краще, чим хтось приїде з Києва, так, треба це зайняти, на карті тикає, тикає, тикає. А як це зробити, блін, ніхто... І притом завтра це зробити.
Аби був грамотний підхід, то ми ще б тоді в липні місяці зайшли б ще в Донецьк і давно б його освободили.